Вітаю вас, мандрівники і мандрівниці світом літератури! Ми з вами подумки опиняємося в Німеччині першої половини ХХ століття, щоб познайомитися з Бертольтом Брехтом, драматургом, теоретиком театру, поетом. І сьогодні ми з вами охопимо такі аспекти: драма як рід літератури, життєвий і творчий шлях Бертольта Брехта, сюжет і специфіка твору «Матінка Кураж та її діти». Розпочнімо! Пригадайте, які роди літератури ви знаєте? Так, епос, лірика та драма. І саме на драмі ми з вами зупинимося докладніше. У чому ж полягають особливості цього роду? Звернімося до літературознавчого словника. Драма змальовує світ у формі дії. Характер здобуває розкриття за допомогою дій, вчинків, зовнішніх або внутрішніх, порухів душі. Твір призначений для сценічного втілення. Одночасно належить до двох видів мистецтва – літератури та театру. Побудований переважно у формі діалогу. У творі наявний перелік дійових осіб, ремарки. У сучасному літературознавстві драма поділяється на два типи – відкриту або ж аристотелівську та закриту, неаристотелівську. Відкрита драма розкриває характери персонажів через їхні вчинки. У ній зберігається хронологія подій в обмеженому просторі. Закрита драма є синтезом художнього мислення. Вона містить у собі епічні та ліричні елементи. І саме закрита епічна драма у фокусі нашої уваги, адже Бертольт Брехт є творцем і теоретиком так званого епічного театру. Серед особливостей епічного театру можна назвати: загальновідомі речі зображаються під незвичним кутом. Твір побудований як розповідь про дію. У ньому відтворені загальні закономірності буття. Висновки робить не автор, а кожен читач або глядач окремо. Кожен із цих пунктів ми окремо проаналізуємо на заключному занятті. Поки що маємо перше завдання. Читаючи твір «Матінка Кураж та її діти», віднайдіть відмінності від звичних, знайомих вам драм. Занотуйте їх. А ми повернемося до цієї теми згодом і проаналізуємо ваші відповіді. Як я вже зазначила, ми говоримо про німецького письменника Бертольда Брехта. З молодих років він цікавився політикою. Був залучений у діяльність соціально-демократичної партії, писав поезії, що відображали ставлення до подій у тогочасній Німеччині, цікавився комунізмом і докладно досліджував роботи Карла Маркса. Як ви розумієте, Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини, лідером якої був Адольф Гітлер, негативно ставилася до поглядів митця. Саме тому Брехт мав емігрувати.
Деякий час письменник провів у Радянському Союзі. Він захоплювався комуністами і вважав, що їхня підтримка допоможе подолати нацизм і фашизм. Віра Брехта у світле комуністичне майбутнє похитнулася лише тоді, коли поступово почали зникати його друзі. Але й тоді письменник не відмовився від своїх поглядів остаточно. Паралельно з політичною діяльністю Брехт активно працював у театрі. Він розуміє, що для драматургії нового часу потрібний новий театр з іншими акторами, режисерами, декораціями і навіть глядачами. Саме для такого нового театру Бертольт Брехт створює свої найкращі драматичні твори: Тригрошова опера, Життя Галілея, Матінка Кураж та її діти. П'єса «Матінка Кураж та її діти» має підзаголовок «Хроніка часів тридцятирічної війни». Пригадайте, що ви знаєте про цю історичну подію? Тридцятирічна війна – довготривале протистояння між католицькими та протестантськими державами, що охопило всю Європу. Ця війна стала вкрай виснажливою для Німеччини і завершилася значною економічною кризою. Як стверджують історики, старий європейський лад, що тримався на авторитеті католицької церкви та імператорів Священної Римської імперії, було остаточно зруйновано. Наслідок війни – повстання європейських держав, які стали прообразом перших національних держав. І на фоні цієї війни ми спостерігаємо за головними героями твору – мандрівною продавчиною товарів Кураж та її дітьми, хоробрим Ейліфом, сором'язливим Швейцеркасом і німою Катрін. Сім'я має фургон. Діти Кураж тягнуть його на собі, але ніхто не сперечається з таким станом речей, адже це єдиний шанс для всіх прогодуватися і вижити. Одного разу на шляху Кураж та її дітей трапляються вербувальники до армії. Вони хочуть забрати синів Кураж, але вона вступає з ними в суперечку. Жінка, яка живе завдяки війні, не хоче годувати війну своїми дітьми. Щоб відволікти увагу вербувальників, Кураж починає їм ворожити. Давно вже всі знають, що вона має дар віщування. Усі, кому дістанеться папірець із червоним хрестом, помруть. Так, Кураж хоче залякати вербувальників, але у ворожінні беруть участь і її діти. І кожен із них, Ейліф, Швейцеркас і Катрін, витягують червоні хрести. А далі ми, читачі, спостерігаємо за тим, як війна по одному забирає дітей, і як Кураж, попри це, не зупиняється і торгує на війні. Першим гине скромний Швейцеркас. Він був військовим скарбником, чесно ставився до службових обов'язків. Під час наступу він зберігає скриню з полковою касою і за це має розплатитися життям. У матері був шанс його врятувати, заплативши двісті гульденів. Але вона не хоче віддавати останні гроші, не хоче позбавитися змоги вести торгівлю і позбавити доньку приданого. Кураж веде перемовини. Спочатку пропонує за життя сина сто двадцять гульденів, потім сто п'ятдесят, а потім готова віддати й двісті, але вже занадто пізно. Другим гине хоробрий син Ейліф.
Він герой свого полку, відбирає в селян худобу, рубає людей на шматки та одного разу, цитата, «хоробрий син матінки Кураж здійснює на один подвиг більше, ніж було необхідно, безславно закінчує своє життя». Кінець цитати. Вчинки, які довгий час підтримувалися його командуванням, зробили з нього героя, але врешті-решт вони стали й причиною його страти. Цікавим є те, що до останнього Кураж не знає про загибель старшого сина. Вона йде продавати товар, коли син приходить попрощатися перед стратою, а правду їй так ніхто й не наважується сказати. Останньою гине німа донька Катрін. За її особистою драмою ми спостерігаємо впродовж усього твору. Вона одягає капелюх і червоні чобітки, щоб бути привабливою, гойдає на руках чужих дітей, бо хоче мати своїх, і мріє про одруження. Та щоразу вона чує від матері те саме: спочатку закінчиться війна, а потім їй знайдуть чоловіка. Але мудрий священник зазначає, цитата, «Нічого не видно, що війна колись скінчиться, жити їй ще довгі-довгі роки». Кінець цитати. Катрін завжди одна і завжди на війні. Розкриття образу героїні відбувається в самому кінці твору. Одного разу військо хоче напасти на місто вночі, аби знищити його мешканців без спротиву. Катрін починає молитися, але від селян чує про можливу смерть дітей. Тоді вона встає з колін, бере барабан і починає бити в нього крізь сльози й сміх, щоб у місті хтось почув тривожний звук. У неї стріляють, але, цитата, вона свого досягла. Кінець цитати. Місто прокинулося і захистило себе. Цікаво зауважити, що в цей момент матінка Кураж не була біля своєї доньки. Вона пішла до міста по товари. Отож вона пропустила момент смерті всіх своїх дітей. Як ви думаєте, якою була реакція матері на загибель останньої дитини? Чи впадає вона у відчай, чи зневірюється у війні, якій присвятила життя? Думаю, ви здогадалися, що ні. Цитата. Матінка Кураж запрягається у фургон. Може, здужає тягти фургон. Якось упораюсь, речей у ньому небагато. Я мушу торгувати далі. Кінець цитати. Подумайте, чому матінка Кураж не зупиняється? Звідки вона бере ресурс долати відстані і йти далі? На цьому ставимо три крапки. Сьогодні ми охопили специфіку драми як роду літератури, життєвий і творчий шлях Бертольда Брехта і дізналися загальні відомості про твір «Матінка Кураж та її діти». Наступного разу ми проаналізуємо образ війни у творі. Задля того, щоб розмова була продуктивною, прошу вас прочитати цей твір. Адже справжня глибина літературного твору відкривається лише очам читачів. Успіхів вам і до зустрічі!